Всім привіт! Чи любите ви читати миленькі роботи з милими дівчатками чи хлопчиками, де світ дуже добрий до головних героїв? Насправді я таких робіт навіть не згадаю, адже зазвичай читаю щось з трагічним сюжетом, або де герої борються з труднощами, і, звісно, світ там не зовсім добрий. Коли я побачила роботу «Я люблю Емі», перша моя думка була така, що це доволі світла та хороша історія про двох дівчаток, без всілякого подвійного дна. Але я помилялася. З першого розділу нам показали, що одній з головних героїнь далеко до стереотипної милої дівчини. Взагалі ця історія розповість нам не про стосунки чи взаємини, вона розкриє певні травматичні аспекти героїв та конфлікти. І все можна зрозуміти через певні образи. На початку нас знайомлять з дуже рожевою героїнею Бібі. Можна подумати, типова Стейсі, наприклад, але ні, Бібі, тобто Біатріс, у нас закохана у Пітера, зустріч з яким доволі стереотипна. Хлопчик рятує дівчину від автокатастрофи, ну коротше, Бібі стала ним одержима. І коли вона побачила, що біля її майбутнього хлопця стоїть якась діваха, то все, режим Яндере почався. Вона підготувала план, щоб усунути суперницю. Вона до неї підходить і вже домовилась провести разом вечір. От не знаю, як, звісно, можна на таку пропозицію погодитись і піти до незнайомки додому, ну окей. Вони спокійно та навіть весело провели вечір, і план Бібі чомусь не втілився, замість цього вони разом засинають у ліжечку. І в кінці ми бачимо, як у баночці лежить печиво. Це доволі цікава деталь, адже це метафорично розкриває почуття білявки. Ця дівчина, з якою говорив Пітер, Емі, і вони з Бібі тепер по типу друзів. Ну, не зовсім поки що. Біатріс просить про допомогу, щоб та допомогла зблизитись з хлопцем. Хоча дівчина не вважає, що це прям можливо. Емі у нас соціофоб, і по ній відразу видно, що добре вона ставиться лише до дівчаток. Ну, ми її не засуджуємо. Емі то погодилась допомогти, тому багато часу буде проводити з Бібі. Думаю, навіть для самої білявки це вже новий і цікавий досвід, адже ця баночка буде поступово набиратися печивом. Поки дівчата будуть робити хоч якісь спроби звести Бібі з Пітером, Еммі прийдеться віддати подарунок власноруч, навіть незважаючи на соціофобію. І в цьому ж розділі нам покажуть третю персонажку, яка грає важливу роль в житті Еммі. І спершу можна не так зрозуміти ситуацію. Одна з головних подій, що скоро відбудеться, це випускний бал. План такий, що треба, щоб Пітер обов'язково запросив Бібі туди. І поки Емі буде ламати голову, як це все зробити, нам розкажуть про Камілу, популярну та мегагарну черлідершу, яка ще подруга Пітера, і розкусить план цих двох дівчат.
Але Бібі забере Емі та цим розлютить Камілу, що та навіть поплаче в туалеті. Чому? Адже вона з Емі давні подруги. От такий ось поворот. І дружба їх розірвалася дивним чином два роки тому. І по Камілі видно, що вона хотіла б щось змінити, але поки не може. А у Бібі з Емі стосунки будуть розвиватися. Насправді за гарною мальовкою приховується багато чого цікавого та темного, наприклад, те, де зараз перебуває мати Емі, і чому їй приходиться жити лише з тіткою. У Бібі також ситуація з сім'єю не дуже позитивна, і те, як дівчина в дитинстві справлялася з власними емоціями, не дуже класно. Приведу приклад: її поведінка в молодших класах не зовсім типова, або ж те, як вона пережила втрату свого домашнього улюбленця. Зберігати померлу тваринку в формаліні, ну, не зовсім нормально, особливо для дитини. Повернімося в теперішнє. Емі та Бібі проводять час разом, але Камілі це не дуже подобається. Вона чула всі ці чутки про білявку, яка вона дивна, і не бажає, щоб така людина спілкувалася з її близькою подругою дитинства. І тому, переступивши через деякі принципи, вона говорить, що допоможе Бібі піти на побачення з Пітером, але за умовою, що та перестане спілкуватися з Емі. Біловолоска приймає умови, навіть довго не думаючи. І, звісно, вдома Бібі вже уявляє, як же буде побачення з хлопцем. І на перший погляд дівчині абсолютно все рівно, що тепер їй не можна спілкуватися з найпершою подругою, але це не так. Адже дівчина знову спричиняє неприємності іншим, навіть схоже на пасивну агресію. Це показує, наскільки та дівчина стала для неї важливою. Тому Бібі в останній момент наплювала на умови та забирає Емі на вечерю. Але тут все не так просто. У бідолашної Емі травма сидіти в машині, і все це пов'язане з її мамою та дитинством. Одного дуже спекотного літнього дня Емі разом з мамою були у моря, і жіночці щось стрельнуло в голову зачинити доньку в машині та піти, залишаючи дівчинку в небезпеці. Звісно, добрі люди допомогли врятуватися Емі, але ця подія, звісно ж, засіла у пам'яті героїні. А мати її посадили в тюрму за спробу вбивства. Ось вам і миленька історія. Коли Емі прокинулась, то вже було пізно. Вона розпереживалася, адже не попередила свою тітоньку. Тому погнала додому. Ось ця тітка і справді гарна людина, яка піклується про героїню. Наша Бібі дізналася історію Емі через інтернет і наступного дня пішла знайомитися з опікуном подруги, а потім пішли гуляти. Вони прийшли до моря, комфортно посиділи, і Бібі настільки стало добре, що та намагалася поцілувати Емі, але дівчину затригерило і нічого не було. Ця ситуація показує, наскільки їм приємно та круто бути разом, але поки в них є ціль – завоювати Пітера. Але ця ситуація білявку заділа настільки, що вона вже покаже свій підвал.
Але мокрухи не буде, нам розкажуть ще про одну людину, про Ніка, дядю Бібі. Йому приходиться виховувати дівчинку, адже його сестра та сім'я Бібі померли. У Ніка сформувалася певна образа на дитину через ситуацію з собачкою. Нік вважатиме цю дитину монстром, тому вихованням нормально так ніхто й не зайнявся. Почуття Кріса покажуть нам як дзеркало, що розбилося. Чомусь майже всіх персонажів, про яких тут розповідають, мені шкода. Навіть та сама Каміла, не те, щоб у неї була якась травма, але в теперішньому, якби вона не хотіла помиритися з подругою, щось постійно заважало. І чи все ж таки вона зможе поділитися своїми почуттями і чи прийме їх Емі, це можна дізнатися далі. Насправді манхва доволі цікава та має певні тригери. Розкривається сюжет не поверхнево, а поступово та глибоко, через всілякі символи можна це зрозуміти. Мальовка запам'ятовуюча та персонажі всі такі різні та мають свої конфлікти. Спочатку це навіть не схоже на романтику, але все буде поступово. Тому я раджу кожному, кого зацікавило щось у цій роботі, почати читати. Читається легко та завжди цікаво дізнаватися, що ж буде далі, чи герої досягнуть своїх цілей, чи знайдуть щось більше та цінніше. А я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої думки та до нових зустріч!